Друзі, всім привіт! Леся спить, а мені вже пора збирати мої книжечки в коробки. Вирішила почати це робити, поки вона спить, щоб вийшло хоч якісь таймлапси познімати. Сьогодні у нас пекельна спека, це просто <laughs> неможливо витримати просто в топіку, тому накинула ще сорочку. І я зараз буду це робити, я сюди виберу лише ті книжечки, які ми з вами обрали в попередньому відео, що зі мною останеться. І я вибрала ще одну, тому що Lina написала, що хоче читати цю книжку зі мною разом. До речі, в мене вчора був дуже такий плодовитий день на зйомки. Я зняла і спонсорське відео, те невеличке, потім ще й гігантські книжкові покупки. Всі відео, які потрібно мені було зняти на фоні моєї полички, і тепер вона вже в останній своїй ролі відіграла, і зараз ми будемо доставати звідти книжечки. Спочатку я заберу те, що в мене залишається тут. Я вже трішки тут назад його поставила, тому що вчора із-за покупочок я все переставляла, тому зараз мені доводиться знову їх якось шукати. Так, і книга, яку я вирішила додати, це «Каравал». Будемо з Леною перечитувати. Я впевнена, що я її так само швидко прочитаю, як і першого разу, тому що історія була дуже загадкова і цікава, тому вона додається в цей списочок. А до речі, Рестормі я вже майже дочитала, сьогодні планую дочитати. Так. Нотатки ненависті я ще хотіла залишити. Ось ці і Паперовий палац. Ну, по-моєму, все. Начебто ми тільки з вами про ці говорили. Подивимося, що з того буде. Якісь у мене такі занадто амбітні плани, я думаю, але подивимося. Так, ці відставляємо в бік. Навіть не знаю, з чого почати, напевно, потрібно спочатку знайти коробки. У мене є декілька великих коробок, і мені дуже цікаво, чи мені їх вистачить, чи мені потрібно буде докупити ще декілька. Так, ну ось і перша коробка, це, по-моєму, подарунок від Міли на Новий рік <laughs> приходив в цій коробці. До речі, наскільки вона тут кілограм розрахована? На 10 кілограм. Я тут поставила собі гладильну доску, щоб було <laughs> високо, щоб було видно, як я туди складаю книжечки. Ось так. Так, почнемо із... Боже, тут стільчик. Я надіюсь, що Леся не проснеться від цих всіх моїх шумів. Так, і перший ми будемо починати з сюди, але спочатку заберемо мою красуню хойку. Я обожнюю цю рослину. Вона така мені естетична і гарна. Так, поставимо її тут. Опа.
Спочатку потрібно буде забрати весь декор. Опана! А хто це проснувся? <laughs> Все, наскладали. Проснулася Леся. Добре, Леся буде тут у нас на задньому фоні ходити. Так, до речі, я почула нещодавно гарні відгуки на Гамлета. Ляля. Тому прям думаю, що, можливо, скоро я її також прочитаю. Ти хочеш до мене на ручки? Так? Опана. Скажи всім привіт. Всім привіт! Леся сплюшка. Ти побачила басейн?
Так.
Отам басейн? Угу. Але мама зараз збирає книжечки. Які мами є гарні. Що таке треба позбирати? Вау! Тобі гарно? Ця книжка гарна. Їй сподобалася Дана Шварц. <laughs> Ой, чувствується, буде довге діло. Повертаємося до складань. Ці всі, я думаю, помістяться сюди. Щось не виходить у мене. Через комікс. Я, м'яко кажучи, здивована, що сюди в ту коробку не помістився навіть просто верх цієї полички. І, походу, ось так у мене нічого не влізе, і мені потрібно ось так розвертати, щоб по дві книжки ось так лежало. Тому зараз буде рітіровочка, <laughs> буду зараз все перескладувати. Ми туди, значить, додамо при надії. Влізе вона сюди. Так, якась маленька книжечка туди може влізти. Це Жадан. Сюди, це навіть Жадан сюди не влізе. А, влізе. Так, ще бачу, що Ще бачу, що сюди книжка влазить. Ну, і думаю, в принципі, сюди більш нічого не влізе. Мені цікаво, скільки тут книжок. Можливо, я на відео порахую, вам напишу, скільки книжок сюди залізло в цю поличку. Поличку, кажу, в цю коробку. Зараз, напевно, сюди я покладу якийсь декор книжковий, який туди може влізти. Наприклад, ці мої снігові кульки і свічка сюди влізе. Хопана. Ось так. Ну все, перша коробочка готова.
До мене тут прийшла маленька помічниця. <laughs> Я постійно боюсь, що вона впаде з цього стільчика. Ти складати в коробку будеш допомагати? Так? <laughs> Ти помічниця маленька. Обережно. Дай 5. Молодець. Дай 5 мамі. Опа. Є.
Ну що, друзі, це остання коробка і сама велика, напевно, в моєму будинку, в яку я можу поскладати книжки. І я, якщо чесно, не вірю навіть, що ось це все туди влізе, верхній ряд, тому що він такий тут ніби великоформатний, не такий навіть, як Террі Пратчетт, мені здається, Пратчетт би вліз в цю коробку ідеально, тому, напевно, я зараз туди Пратчетта і складу. Мені здається, що це буде найкраща ідея, тому що там такі... Господи, куди цей вазончик поставити? Тому що там такі книжки, які треба дуже-дуже обережно складати. Тому починаємо. Ну ось і все, місце в коробці закінчилося, але книжки ще не закінчилися. Не влізли ось ці, ось, ось і ось ці. Це ще одна коробка. Леся, будь ласка, не допомагайте мамі, мама сама справиться. Забирай свою іграшку, так, бери равлика. Третя коробка. З Лесею стає знімати все важче і важче, тому що вона щось вередує, напевно, їй також дуже жарко. Я виклала <laughs> з цієї коробки книжки моєї подруги Ані, які вона мені присилала, щоб я почитала. І тепер, напевно, я буду в них поки що складати свої книги в цю коробку, а потім вигружу їх у себе вдома і заберу назад її. Ні, лаком не можна малювати нігті, Леся ще маленька. І потім в цій же коробці їй назад і відправлю ті книжки. Тому, напевно, почнемо складати книги Террі Пратчетта, а потім вже подивимося, що туди влізе.
Ну, ця коробка в мене прям під зав'язку вийшла, навіть маус сюди вліз, ось сюди книжечка одна влізла і ще декілька англомовних книжечок вийшло навіть впихнути. Ну і все, з цієї коробки вже досить, бо боюсь, що вона порветься, якщо я в неї ще щось намагатимуся впихнути. Коробка номер 4. Я вже навіть витягнула звідси електростанцію і буду сюди складати книги, бо коробка така багато може вмістити, дуже глибока і така тверденька, тому мені здається, що книжкам вона має сподобатися і там вони мають гарно себе почувати. Тому надіюся, що ось це і ось це туди влізе, або хоча б <laughs> оце верхнє і якась одна із цих поличок. Ну ось і все. І ця коробка повністю забита, вона в себе вмістила дуже багато книжок, можна сказати, всю мою поличку з англомовною літературою. Тому я прям дуже-дуже сильно нею задоволена. Ось так зараз виглядають полички. Ще потрібно коробка чи дві, у мене вже великих немає, зараз знову буду шукати. І ось як виглядає зараз англомовна поличка. Тут я залишила лише те, що я зараз дочитую, і ці дві, які хочу продати. Це читатиму і це ж мої плани. Так що ось так чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть книжок залишиться в моїй хатці, поки я звідси не виїду. Та коробка, і мені вже просто смішно від її розміру. Не знаю, скільки сюди книжок влізе. Мені здається, що взагалі <laughs> дві. Так, ну, напевно, це їх ми і покладемо. Оті, що тут лежать, і ця вже й не влізе. Все.
Наскладали книжечок, аж 4 книжки влізло. Успішно знайдена шоста коробка, доволі велика. Це я її якось в шкафі не помітила, в ній чорті що лежало, будуть лежати книги. Сюди також дуже багато книжок помістилося, навіть я дуже зраділа, що ось сюди мені вдалося щось запихнути, ще й цю величеньку книжечку. Залишилося, подивіться, 3 каліки. Коли завмирає серце, яке я зовсім скоро маю взяти і прочитати, а потім відвести. Потім тягар пристрастей людських не вліз. І оцю дуже погану книжку <laughs> тоненьку, яку я колись купила в КСД за 15 гривень. Не знаю, що з нею робити, нікому вона не треба. Коротше, таке лежить тягарем. Того, в принципі, ось цю, напевно, ще ми перекладемо ось сюди до моїх таких планів на прочитання. Знайшлася ще одна коробочка від 25 Coffee Roasters, в яку влізло ще троє книжок. Це ті, які я хотіла продати, та вони ніяк не продалися. Ну ось, в принципі, і все. Залишилося тільки забрати Лесіні книжечки звідси. Як завжди, як тільки я щось тут роблю, то обов'язково і Лесі треба <laughs> одночасно зі мною тут якийсь шухер робити. Ось і все, друзі. Він пустий повністю. Я в це не вірю. І він, до речі, виглядає таким величезним, коли в ньому нічого не лежить.
Аж не віриться. <laughs> Він в собі вмістив дуже-дуже багато книжок. Це мій подарунок на день народження від мого чоловіка. І ця шафа, надіюсь, що переїде з нами в нову квартиру. Я дуже надіюсь, що вона туди влізе. Ну ось і все, друзі, всі книжки запаковано. Тут вийшло десь близько 200 книг. І виходить, скільки в мене тут пакунків? 1, 2, 3, 4, 5. 5 великих, один середній і 2 маленьких. Я в шоці, <laughs> наскільки багато коробок потрібно було. Я чомусь в своїй голові думала, що максимум дві такі великі коробки і всі книжки туди помістяться. Якось взагалі так в габаритах не орієнтувалася. Ой, що мене чекає далі? Скільки я ось це збирала з поличок, а потім скільки займе у мене часу їх знову порозставляти, придумати собі якусь уже новий тип розкладки. Можливо, знову по кольорах, можливо, знову по авторах чи по якихось там серіях буду розкладати. Поки що не знаю. Подивимося взагалі, скільки там буде місця для книг. Я ще точно не знаю, де та шафа у нас буде стояти і чи вистачить <laughs> для неї взагалі місця. Але всі ці книжки точно заберу з собою. Це моя душа, це моє хобі, я хочу на це дивитися кожного дня. І як я можу щось залишити? Я їх всі люблю, це всі мої дітки, <laughs> тому всі переїдуть разом зі мною. Дякую, що ви подивилися це відео. І, до речі, такий цікавий факт, тут аж 54 кілограми книг. Я була в шоці. Я думала, що тут кілограм 100. Я попросила чоловіка зважити всі ці коробки, і вийшло, що там всього лише 54 кілограми. Але як я тут їх тягала всі по квартирі ці коробки, то я думала, що надірву собі <laughs> пупа. Такі вони були важкі. Дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, чи любите ви взагалі дивитися, як хтось забирає книжки, розставляє, переїжджає, заставляє нову поличку чи якусь реорганізацію на ній робить. Я таке дуже сильно люблю дивитися. Тому дякую вам за перегляд, що подивилися це відео. Напишіть якийсь коментар, щоб це підтримало мій контент на YouTube і допомогло моєму каналу більше розвиватися. Зовсім скоро вже побачимося в нових відео, в нових локаціях, тому не сумуйте, друзі. Па-па!